Доброго ранку, мої любі! Я вітаю вас всіх! Всі прокинулися? Сьогодні день тижня четвер, пора року осінь, а ми, продовжуючи тему нашого тижня безпека, поговоримо про те, як уникнути неприємностей. Щоб уникнути біди, усе на місце поклади. Ніж, виделки у шухлядку, голки теж тримай в порядку, прибери зі столу шило, лихо щоб не наробила. Заховай усі зайві речі, будеш ти тоді в безпеці. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Якщо сталася біда і вогонь палає, один нуль один номер набираєм. І пожежники вмить рушили в дорогу, щоб вогонь зупинить, дати допомогу. В нього на чотири боки є по три кругленькі ока. Ними світить недаремно. Як подивиться зеленим, йди скоріше, не зівай. Світить жовтим, зачекай. А червоним стій, не йди, щоб не сталося біди. Треба знати всім, як слід, пішохідний перехід. А людина попереджує машини. Зачекайте, не спішіть, пішохода пропустіть. Знак велику силу має, він машини зупиняє. Ведмежатка гуляла без шапки, і застуда тепер у ведмежатка. Носик в нього не дише, і горло хрипить, плаче, і стогне маленька, і ночами не спить. Треба часу не гаяти, а лікаря по телефону один нуль три викликати. Пам'ятайте, дітки, не чіпайте вибухово небезпечні предмети, валізки, пакети, які залишились без догляду. Маленькі елементи боєприпасів також є небезпечними. Якщо побачили підозрілі предмети, повідомте по номеру телефона один нуль два. З вами до побачення!